Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, малята! Доброго ранку усім! Дітки, до нас сьогодні в гості залетіла дівчинка Зоряна. А прилетіла вона із чарівного космосу і запрошує нас відвідати цей таємничий світ. А на чому ж можна полетіти у космос? Як ви думаєте? Можливо, на тракторі? Ні, так. А можливо, на машині? Теж ні. А на чому? Ану, здогадайтеся. Я вам зараз загадаю загадку, а ви послухайте і скажете. Крил немає, а літає. Космонавт у ній сидить, не літак і не комета, а космічна це ракета. Правильно, дітки. А як називається професія людей, які літають у космос? Правильно, це космонавти. Як ви думаєте, щоб бути космонавтом, яким треба бути? Правильно, сміливим, ще яким? Безстрашним, розумним. Молодці. Діти, у таємничому світі космосі ми можемо побачити сонячну велику родину. А чому вона так називається? Як ви думаєте? Тому що сонечко, діти, це головна зірка, яка стоїть у центрі і підтримує біля себе інші планети. У кожної планети, дітки, є своя доріжечка. Називається вона, дітки, орбіта. Малята, а скажіть, будь ласка, Зоряночці, як називається наша планета? Так, діти, наша планета називається Земля. Це найкраща, найквітучіша планета. Дітки, а хто живе на нашій планеті? Правильно, живуть люди, тварини, ростуть рослини. Як ви думаєте, діти, чому вона блакитного кольору? Наша планета Земля, малята, блакитного кольору тому, що вона складається із водички. На ній багато океанів, морів, річок, озер, струмочків. А тепер, любі друзі, давайте трішки порухаємося, перетворимося на малесеньких інопланетянчиків.
Діти, сьогодні відзначають День космосу. І ми побували у цьому чарівному таємничому світі. Дітки, Зоряночка просить вас, щоб ви намалювали планета Земля. Намалюйте, будь ласка, і сфотографуйте. Дякую, мої любі діти. До побачення!